Пригода про магічну книгу розпочинається, а ти, її головний слухач, не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. У старому будинку прабабусі Ані пахло яблуками, сіном і минулим. Лев, Артем і Давид блукали по горищу, де пил лежав так густо, що здавався ковдрою. Промені сонця пробивалися крізь маленьке кругле віконце і розсипалися на дрібні зірочки. Серед скринь, валіз і пожовклих газет Лев знайшов важку книгу. Вона була вкрита шкірою кольору темного меду, а на корінці виблискувало тиснення, переплетені гілки, що утворювали коло. На першій сторінці каліграфічно було написано: «Книгу відчиняєш, світ відчиняєш, двері з паперу ведуть до часу». Лев лише провів пальцем по літері «С», і сторінки ожили. Вітер закружляв у кімнаті. Запах яблук змішався із запахом олії, металу і паленої нитки. Все потемніло. І друзі відчули, ніби злетіли зі звичайного горища в інший простір. Вони стояли посеред просторої кімнати, де було повно дивних предметів: скляні колби, мідні дроти, коробки з перемикачами, важкі книги з формулами, креслення, розкидані по столах папери. Повітря пахло гарячим металом, воском і електрикою. На стінах миготіли десятки лампочок. Одні світили жовтувато, інші лише тьмяно жевріли. А у кутку стояв високий чоловік у жилеті, в круглих окулярах. Його волосся було скуйовджене, очі пильні, повні енергії. Він нахилився над черговою лампою, щось підкручував у патроні. «Це Едісон?» – пошепки промовив Артем. «Схоже, що так», – відповів Лев. Несподівано чоловік підняв голову, помітив хлопців і не здивувався, а лише посміхнувся. «Що ж, нові гості, кабінет мій любить відчиняти двері для допитливих. Ви вчасно. Я саме випробовую лампу, що змусить ніч здатися».
Хлопці підійшли ближче. На столі горіла лампочка з тоненькою ниткою всередині. Вона світилася теплим жовтим світлом, і це світло було наче подих нового світу. Кімната була схожа на царство електрики. На полицях стояли батареї дивних апаратів, фонограф, що нагадував трубу, прикріплену до дерев'яної коробки, телефони з вухами, схожими на лійки, циліндри з чорним воском, у яких ховалися голоси. На довгому столі лежали десятки ламп різних форм, від маленьких, як горошинка, до величезних, схожих на скляні вежі. У кутку стояли бабіни з дротом, що сяяли міддю, а біля вікна крутився вентилятор, працюючи від батареї. Давид не втримався і тихо засміявся. Це як чарівна крамниця, тут навіть повітря дзвенить. І справді, у кімнаті було відчуття, що все навколо гуде, шепоче і чекає на команду. Едісон поставив лампу на стіл, витер чоло і сказав: «Ви знаєте, скільки разів я пробував створити її?» «Кого?» – спитали хлопці. «Лампочку». «Сотні», – обережно припустив Лев. «Тисячі», – випрямився винахідник. «Але невдачі – це не поразка, це лише кроки. Кожна лампа, що не світилася, показала мені, якою має бути та, що засяє». Артем слухав, широко роззявивши очі. Давид обійшов стіл і зазирнув у коробку. Там було багато уламків скляних колб. А ще там лежали десятки розбитих лампочок, мов маленькі загублені світи. «І ви весь цей час не здавалися?» – тихо промовив він. «Ні», – Едісон усміхнувся. «Світло того варте». Раптом одна з ламп на стіні почала іскрити. З тріскотом, мов маленька блискавка. Едісон кинувся до неї, але було пізно. Скляний ковпак тріснув, іскра стрибнула вгору і утворила цілий вогняний клубок. Хлопці завмерли. Але Лев помітив ключ у себе в кишені, той самий, що відкрив книгу. Він відчув тепло металу і інстинктивно підняв його. Ключ засвітився, і вогняна іскра втягнулася в нього, немов у воронку. Лампа погасла, кабінет знову наповнився рівним світлом. Едісон здивовано подивився на хлопця. «У вас, друзі мої, теж є свої винаходи», – сказав він. «Видно, книга знає, кого приводить».
Повітря почало хитатися, немов кімната стала кораблем. Лампи мерехтіли, ніби сторінки перегорталися одна за одною. "Світ завжди потребує тих, хто шукає", промовив Едісон, і його голос лунав уже здалеку. "Не бійтеся темряви, бо саме в ній народжується світло". Хлопці відчули, як підлога зникає з-під ніг, і знову опинилися на горищі. Книга лежала на колінах у Лева, а її сторінки ще були теплими. На першій сторінці з'явився новий рядок: "Світло не лише у лампі, воно у сміливості". Хлопці мовчки сиділи посеред пилу. За вікном сонце вже схилилося, і його проміння було теплим, схожим на світло від тієї лампи Едісона. Лев притиснув книгу до грудей, Артем задумливо дивився на пил, а Давид прошепотів: "Ми бачили справжнього Едісона. Справжнього!" І ця думка була такою реальною, що світ здавався ширшим, більшим і яскравішим, ніж раніше. Ця перша пригода тривала недовго, але вона відкрила двері до великої подорожі.